Вітаю, друзі! Моє попереднє відео викликало своєрідний ефект бомби, яка вибухнула. Майже дев'яносто тисяч переглядів і понад тисячу відгуків. І це всього за кілька днів. Це говорить про те, що я торкнувся занадто болючої теми. Я торкнувся рани, яка кровоточить. У відповідях в коментарях люди вилили свій біль, розповіли про те, що їх сьогодні найбільше болить. Це відео показало, що насправді знаходиться в наших серцях. Тому що в Слові Божому написано, що чим серце наповнене, те говорять уста його. Чому ми вирішили говорити на цю болючу тему? По-перше, світ має дізнатися, що коїться сьогодні в серцях українців. Скільки там болю, скільки відчаю, скільки ненависті. Так, так, саме ненависті. Ви що думали, що там немає ненависті? Після того, що пережив наш народ, віруючим важко справлятися з почуттями. Як особисто б ви почувалися б, коли щодня бачили ось таке? Щодня бачили похорони, проїжджаючи біля кладовища? Як саме молилися б при цьому до Бога про своїх ворогів? Як? Нам важко справлятися з цим, я кажу вам відверто. По-друге, виявляється, що сьогодні українці переживають утиски і гоніння від кривавого путінського режиму не лише в себе на батьківщині. Вони переживають це також і в демократичних державах. І що найболючіше, також і в євангельських церквах за кордоном, де мало бути по-іншому, де мало б бути співчуття, прийняття, а насправді бачимо цькування і жорстокість. Українці з вуст служителів чують приниження. Не має бути такого. Те, що трапилося на тій парковці, це не поодинокий факт. Українців сьогодні звинувачують у всіх бідах на світі. Третій момент. Ми розуміємо, що в багатьох слав'янських церквах сьогодні проблеми з тим, що українці носять національну символіку. І це, звісно, що дратує росіян. Але послухайте, зриванням стікерів цю проблему не вирішити. Хіба ви цього не знали? Наприклад, згаданий нами пастор заборонив будь-яку символіку в своїй церкві. А ви що, серйозно вважаєте, що таким чином вирішена проблема? Якщо росіяни і українці прийдуть в вашу церкву без символіки, то що? Вони перестануть ненавидіти один одного при цьому? Невже ви такі наївні? Символіка на авто, на одежі – це ознака тих процесів, які насправді відбуваються в серці людини.
Забороною від цього не позбавишся. Простіше сказати українцям, друзі, якщо ви вважаєте, що Росія агресор, більше не приходьте до нашої церкви. Так буде хоча б чесно. І у вас залишаться однодумці. Тому що ті хлопці, які зривали стікери, кажуть, що вони таким чином борються з фашизмом. І в той самий час на своїх сторінках в Фейсбуці виставляють символіку з буквою Z. Давайте будемо відвертими. Ми нічого не видумували, ми не виривали фрази з контексту. І те, що там робили на парковці, робили не підлітки, як багато хто стверджує. Це робили бородаті дядьки, деякі з них, я вже думаю, і одружені навіть. Ось така була символіка. Ось таке місце від неї залишилося після того, як там пройшлися ці братки. І в світлі того, що трапилося, я хотів би запитати також українців, а чому ви йдете в такі церкви, де вас ненавидять, де вас принижують, де з вами не одного духу? Шукайте українські церкви, починайте українські церкви. Для чого свідомо йти на конфлікт? Невже не очевидно, хто є хто? А якщо бажаєте стати росіянами, тоді справді не носіть українську символіку, не провокуйте їх. Тепер стосовно того, що нам робити з попереднім відео. Багато хто пише, що пастор вже покаявся. Тому мені радять щось робити з цим відео. Саме так і пишуть. Олександре, з цим відео потрібно щось робити. А що ви особисто порадите робити? Його переглянуло майже дев'яносто тисяч людей. Вони що, забудуть, що я там говорив? Звісно, що найкращий варіант – це видалити відео, щоб не муляло очі. Ну, або хоча б записати спростування, що, мовляв, пастор говорив не те, що ми мали на увазі. Я не знаю, як можна було розуміти те, що говорилося по-інакшому. І ті, хто зривали стікери, добре знали, що насправді малося на увазі. Дайте мені тепер конкретну відповідь на конкретне питання. Зривати стікери з приватних автомобілів – це злочин чи не злочин? Якщо це злочин, то цьому потрібно просто публічно покаятися. Тому якщо пастор визнає, що його слова спровокували правопорушення, то він має це визнати. І люди мають це почути і зрозуміти, що він це визнав, що це дійсно було неправильно те, що він говорив. І ці слова визнання сказати дуже просто. Не потрібно виправдовуватися. Нікого не потрібно звинувачувати при цьому. Просто сказати, як є. Друзі, я вчинив неправильно. Визнаю це і хочу виправити. Натомість ми чуємо лише виправдання цього вчинку, а не покаяння. І стікери продовжують зривати далі.
Скажіть мені, будь ласка, друзі, якщо ми каємося перед Богом, то хіба ми спочатку виправдовуємося і вихваляємося? Хіба не було б таке покаяння огидним в очах Господніх? Просто визнай свою провину. Визнай і більше нічого не кажи. Це буде свідчити про твоє упокорення. Це заслуговує на повагу. І це, можливо, буде уроком для інших. Тому що подібне відбувається не на одній лише такій парковці. В багатьох західних церквах українців називають баранами за те, що вони захищаються від Путіна. Українців вважають найбільшими грішниками на світі за те, що трапилося. І, до речі, цей пастор говорить те ж саме. Знаєте, особисто мене зачепило саме ось це, навіть не зривання наклейок, а саме ось ці його слова, що раз з нами, українцями, таке трапилось, значить ми згрішили, і нам потрібно покаятися. І це ж не тільки він один таке говорить. Це практично всі, хто хочуть якось пояснити трагедію України, кажуть, що нам потрібно покаятися і все пройде, бо ми найгрішніші. Гаразд, якщо ми згрішили, і тепер у нас проблеми, то давайте цей принцип застосуємо також і до цього пастора, який говорив ці слова, і до всіх, хто притримується подібної думки. Якщо людина має тепер проблеми в інтернеті, то значить вона згрішила. Якщо пастора виставили в Ютубі в неприємному світлі, значить він десь має грішок, якщо Бог допустив таке в його житті. Що ви на це скажете? Якщо він грішив, то чому ви всі так панікуєте? Це питання взагалі не до нас, це до нього. Бог дозволив. Шукайте причину, чому це трапилось. Пастору потрібно покаятись, і все вирішиться. А якщо пастор кристально чистий, то тим більше немає причин для паніки. Ви ж добре знаєте, що в Слові Божому написано, коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. Коли є християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. Шановні, ви ж самі вчили про це все життя. А тепер чомусь почуваєтеся незручно. В чому справа?
Можливо, справа в тому, що коли це стосується когось, то ми дуже грамотні. А коли це торкається нас, то ми поводимося так, як звичайні люди. Пастора ж не побили, не розбомбили його будинок, не знищили дітей, не вигнали своєї батьківщини, не обмовили. Всього лише невеличке зауваження, що так, як він зробив, робити не можна, якщо ти пастор. А ви одразу панікуєте і вимагаєте видалити відео. Негарно. Гаразд. Припустимо, що пастор таки щиро покаявся. Моє наступне питання. Чи обов'язково при цьому видаляти відео? Навіщо це робити? Яка у вас мотивація? Вибілити історію людини? Сказати, що такого в її житті ніколи не було? Де ви знайшли таке в Слові Божому, що коли людина кається, то частина її неприємної історії автоматично зникає, і тепер ніхто вже про це не знатиме. Ні, дорогенькі. Так не буває. Ось що насправді відбувається, коли людина кається. Коли людина кається, то Бог одразу тієї самої миті прощає всі її гріхи. І я в цьому ні на крихту не сумніваюся. Бог прощає і кидає гріхи людини за хребет. Це все на своєму місці. Але ось чого не відбувається під час покаяння. І я хотів би, щоб ви були уважними. Наслідки гріха після покаяння нікуди не зникають. Наслідки гріха залишаються. Ви, мабуть, будете не згодні зі мною і скажете, що я навчаю про якесь неправильне покаяння і прощення. Це не я так навчаю. Це Біблія так говорить. Історія царя Давида є дуже яскравою ілюстрацією того, як саме це відбувається. Ви просто уявіть, муж по серцю Божому спить з чужою дружиною, а після цього замовляє вбивство її чоловіка. Ну як вам таке? Через рік він кається, і причому Давид не сам прийшов до такого рішення. Бог послав до царя свого пророка Натана. Ось як це виглядало. І сказав Натан до Давида: так сказав Господь, Бог Ізраїлів, я помазав тебе над Ізраїлем, і я спас тебе з Саулової руки, і дав тобі дім твого пана та жінок пана твого на лоно твоє, і дав тобі дім Ізраїля та Юди, а якщо цього мало, то додам тобі ще цього та того. І чому ти зневажив Господнє слово і вчинив це зло в очах його? Хітиянина Урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем Аммонових синів.
А тепер не відступить меч від твого дому аж навіки, за те, що зневажив ти мене і взяв дружину хітиянина Урії, що була тобі за жінку. Так сказав Господь: ось я наведу на тебе зло з твого дому, і заберу жінок твоїх на очах твоїх, і дам ближньому твоєму, а він покладеться з жінками твоїми при світлі цього сонця. Хоч ти вчинив потаємно, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та й перед сонцем. І сказав Давид до Натана: згрішив я перед Господом. А Натан сказав до Давида: і Господь зняв твій гріх, не помреш. Прошу звернути вашу увагу на те, як саме Давид кається. Він говорить всього лише чотири слова. Згрішив я перед Господом. І виявляється, що цього було достатньо, щоб почути від пророка: і Господь зняв твій гріх. Запам'ятайте, будь ласка, те, що я вам зараз скажу. Чотирьох слів, всього лише чотирьох, достатньо перед Богом, для того, щоб покаяння було визнано щирим. Згрішив. Гріх має бути названий, названий своїм ім'ям. Я. Потрібно взяти на себе відповідальність. Згрішив перед ким? Перед Богом. Кожен гріх, який ми, як віруючі, чинимо, насамперед псує Божу репутацію в очах світу. Всього лише чотири слова. Їх же не важко запам'ятати. Виявляється, що не потрібно всіх ось цих виправдань, пояснень, вибілювання. Ти визнав свій гріх перед Богом? Все, крапка. Бог тебе простив. Тепер повертаємося до наслідків гріха. І це найцікавіше. Тому що, виявляється, ні покаяння Давида, ні Боже прощення, як це не дивно для багатьох виглядає, але ні перше, ні друге чомусь автоматично не анулює попередніх слів, які сказав Господь ще напередодні покаяння Давида. Ось я наведу на тебе зло з твого дому і заберу жінок твоїх на очах твоїх, і дам ближньому твоєму, а він покладеться з жінками твоїми при світлі цього сонця. Все це згодом, слово в слово, збулось в житті Давида. І щире покаяння царя не вберегло його ще від одного присуду, який він почув вже після свого покаяння. Та що ти спонукав зневажання Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі, конче помре. І дитя померло. І ні ревні молитви Давида, і ні його піст не змінили точки зору Господа Бога. Крім цього, після покаяння Давид міг би сказати пророкові Натанові: ну знаєш, друже, а давай ми не будемо писати цю ганебну історію про Вірсавію і Урію до Біблії. Давай ми виріжемо її так, ніби цього не існувало. Я ж покаявся.
Але пророк Натан, більшість схиляється до того, що це саме він писав другу книгу Самуїла. Так от, Натан записав все слово в слово, всю цю огидну історію. Як неприємно. Ця ж історія заплямувала таке бездоганне життя Божого помазанця. І тепер буде шкодити його репутації до смерті. Як саме? Ну, всі будуть читати і казати, ось виявляється, яким був Давид. Але люди добрі, чи знаєте ви, що ті, хто читатиме історію Давида, його гріх, читатимуть також, як і потрібно каятися? Вони читатимуть також і тридцять перший псалом Давида і зрозуміють, які муки сумління він переживав весь цей час. Тепер скажіть мені, будь ласка, чи могла ця історія зашкодити упокоренню Давида? А можливо, вона унеможливила прихід Ісуса з роду Давидового? Виявляється, що теж ні. Ісус не соромився називати себе сином Давида. Навіщо ж тоді вибілювати історію царя? Я скажу вам, чому люди хочуть видалити відео. Вони хочуть здаватися кращими, ніж вони є насправді. І хочуть довести, що їхня конфесія найправильніша. Подібним чином свого часу поступали комуністи. За життя всі їхні партійні лідери були ніби ангели. Їх вибілювали як могли. Щойно вони помирали, і бувало так, що ще не встигли вихолонути їхні ноги, коли вони померли. Їх одразу починали ганьбити і знищувати всю добру пам'ять про них. Причому всіх без виключення партійних лідерів Радянського Союзу. Виявляється, що всі вони, починаючи від Леніна, були закінченими негідниками. Я хотів би запитати у вас, брати, в тих, котрі вимагають від мене спростування для цього відео. Ви що, теж хочете ось такого фальшивого вибілювання? Хіба ви забули, що написано в Біблії? Це послання до римлян, восьмий розділ. Хто звинувачуватиме Божих обранців? Бог їх виправдовує. А хто засудить? Ісус Христос, який помер, ще й воскрес, який праворуч Бога, Він заступається за нас. Ви що, боїтеся людських звинувачень? Господь же сам обіцяв вас виправдати. Кому потрібне це лицемірне вибілювання? Особисто мені це нагадує фальшиве покаяння царя Саула. Воно було нещирим. Коли пророк Самуїл докорив його за гріх, ось що він чує з вуст Саула. А Саул сказав: прогрішився я, але вшануй мене перед старшими мого народу та перед Ізраїлем, і вернися зо мною, а я поклонюся Господеві Богові твоєму.
Ви помічаєте різницю між покаянням Давида і покаянням Саула? Що було в одного і чого не було в іншого? Ви думали над цим? При цьому хотів зауважити, що гріх Давида був набагато важчий, ніж гріх Саула. Там був перелюб і вбивство, а тут лише невеличкий непослух. І в результаті Саул позбувся царства і Божої прихильності. Перша відмінність в тому, що покаяння Саула складалося лише з двох слів, а не з чотирьох. Там були відсутні слова «перед Богом». Він не визнав свого гріха саме перед Творцем. Це було так собі, дрібниця. Але головна різниця між покаянням Давида і покаянням Саула була в слові «але». Слово «але» говорить про умови. І в Давида цього не було. А Саул ставив умови. Я згрішив, але знаєш, Самуїле, давай ти підеш разом зі мною, і ти вшануєш мене перед старішинами. І ти скажеш, що нічого серйозного не трапилося, що я насправді хороший, і я далі буду царем. Давай ми виріжемо цю неприємну історію з моєї біографії. Гаразд, Самуїле? І Самуїл послухався, і він видалив неприємне відео зі свого сервера. Написано, і вернувся Самуїл за Саулом. І Саул поклонився Господеві. Але скажіть мені, будь ласка, чим це допомогло Саулові? Абсолютно нічим. Знаєте чому? А тому, що Бог був проти Саула. Бог сказав, ти не будеш царем, і на цьому крапка. А якщо Бог проти нас, ми можемо знищити весь компромат. І це нам нічим не допоможе. І навпаки. А якщо Господь Бог за нас, люди можуть зводити на нас компромат щодня, і нам це ніяк не зашкодить. В Слові Божому написано, коли за нас Бог, то хто проти нас? І якщо Бог дійсно за нас, то всі ці компромати, все це недобре, що кажуть проти нас люди. Він має силу перетворити для нас на добро. Ви в це вірите? Так написано. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, все допомагає на добре. Зверніть увагу на ці слова. Все без виключення допомагає на добре, включаючи й неприємні відео. І, до речі, якщо ми говоримо про правдиве покаяння, то таке покаяння має на увазі виправлення неправильного вчинку.
Якщо віруючі хлопці зірвали стікер з закликом молитися за Україну, і це було правопорушення, і вони відмовляються його повернути на місце, то пастор має зробити це сам. Купити стікер, знайти ображеного брата, наклеїти стікер на місце, де він був. Тому всім тим, хто наполягають, щоб ми видалили це відео або спростували його, я скажу ось що. Ми не виносили на загал конфіденційної інформації. Ми не вирізали слова з контексту. Ми взяли те, що вже до цього знаходилося в інтернеті і набрало там розголосу. Я просто зробив свій аналіз тих фактів, які не мною були викладені на широкий загал. Тому що ця тема сьогодні боляче торкається кожного українця. Саме тому ваші аргументи на кшталт «а що подумають невіруючі, якщо це все побачать і почитають, а що вони скажуть про нас, християн?» Такі аргументи недоречні сьогодні. Люди краще за нас знають, ким ми є насправді. Люди сьогодні хочуть побачити наше справжнє богобійне життя, а не вишукано створений імідж. Якщо це відео зробило вам боляче, просто зрозумійте чому. Правда, вона завжди болюча. Біль свідчить про якусь невирішену проблему, яка знаходиться в серці. І це стосується всіх без виключення. І тих, кому зробили боляче, і тих, хто завдав цього болю. Можливо, ті факти, які сьогодні дискредитують нас як християн в очах світу, таке потрібно взяти до уваги. Можливо, варто уважно переглянути своє практичне християнське життя і те, в що ми віримо, як ми поводимося, що говоримо, і щось таке нарешті змінити. Можливо, це відео і буде таким невеличким поштовхом, щоб це зробити. Церква насправді сьогодні потребує кардинальних змін. Церква потребує реформації. Ні, ні, не реформації богослів'я. Церква потребує реформації свого практичного повсякденного життя, свого відношення один до одного, любові до Бога і до ближнього, щоб ми насправді могли стати тими, як про себе кажемо. І нехай у цьому допоможе нам Господь Бог.